Може бути там чорний лебідь, зірвали переговори і далі воюємо там до кінця року, наприклад. Зрозуміло, що вибори відтягнуться. Так само подивитися приїзд Келлога. Планувалося, там не публічно він говорив, що буде перший тиждень січня. Приїжджає, запускають переговори, а квітень 100% зупиниться. Ну, але він не приїхав перший тиждень. Відповідно, воно може ось на цей місяць ще й здвинутися. От, наприклад, дивлюсь по деяких дипломатах, вони кажуть, що можлива заморозка червень. Хтось впевнений, що квітень. Ну, але, типу, як казав Клаузевіц, війна тяжко контрольований процес, і не видно мотивації Росії на угоду, вони просуваються. А сказати, що Трамп зараз досяг таких тактичних чи стратегічних перемог, ні, бо поки що він створює цю атмосферу тиску словесними атаками, але реальних кроків ще не приймав. От, тому зараз бачимо, що воно все рівно все живий процес. Це є, як Ортега і Гасет казав, що політика – це не статика, це динаміка, то от зараз чиста динаміка. От нічого стабільного немає, і ніхто не знає, що буде за рік чи за півроку. Тобто і Трамп намагається прощупати, воно не так, як він думав до виборів. Це для нього нова ситуація. Як би не було, в таких ситуаціях він не був.